Доброго ранку. Вийшла на вулиці, як завжди, випити каву, помилуватися. Пташки співають. І хотіла ж вам показати, вже запускаємо басейн. Там обіцяють на свята, що буде двадцять чотири в нас. Не знаю, наскільки це правда, але ми вже запустили, ще не гріємо, але вже, бачите, фільтруємо. Ще потрібно попилисосити басейн і буде взагалі ідеально. І, можливо, ми на Великдень будемо плавати в басейні, якщо реально буде так тепло. Я їду на нашу квартиру, бо у нас сьогодні клінінг в будинку. Просто там такий натовп людей, вимивають зараз увесь будинок. Коти там наші в шоці. Я сподіваюся, що ніхто з переляку кучу там не зробить мені, бо Фіфа така, що може, якщо перелякається. І я ж їду на квартиру, мені там потрібно попрацювати, і хочу ж все ж таки познаходити вам і відео, і фотографії, і почати ж вже виставляти наш шлях українською по-новому, і, де, і вже до кінця, до сьогоднішнього дня мені хочеться, бо там до повномасштабного вторгнення і більше нічого немає. Все, бажаю вам гарного дня. На місці. Зараз буду тут працювати. Сьогодні це мій кабінет. Мені потрібно домонтувати відео, бо я ж приготувала ту сирну пасочку. Замовила собі їжу. Їжу. Такі неймовірні види в мене сьогодні. Це мій обід. І замовила собі дубайський шоколад. Так мені дуже прям захотілося, я вже його надгризла. Сьогодні, коротше, домонтую оце, познаходжу усі фото, фотографії і буду публікувати вам класний контент. Хто новенький, це в нас ще одна квартира є в Дніпрі на двадцять третьому поверсі з гарними видами, з терасою, увесь Дніпро як на долоні. Але ми тут рідко живемо, рідко ночуємо, тому що, ну, якби в будинку нам зараз простіше і здається нам, що там більш безпечніше. Вот такие сейчас бардаки. Сынок, помаши маме ручкой. <laughs> Ой, хлам везде сейчас. Но я думаю, это временно.
Какое? двадцать восьмое августа, да? двадцать девятое.
А я знаю. Ну пусть будет двадцать девятое.
Ну что, круто? Все.
Скоро не будет этого хлама, ура!
В следующем году покажем навес.
Точно.
И скинем в YouTube.
Та. Знаєте, що я ще помітила? Що зараз нашим людям от просто набридли оці хайпи, оці там розлучення, якісь розбірки. І люди хочуть дивитися, ну, е, я суджу по своїй аудиторії, я знаю, що ви в мене таке не любите. І ви зараз хочете дивитися просто на звичайних людей, е, простих, які мріють, які намагаються досягати якихось цілей. І ви знаєте, що я вже там, де зараз я є, да, я вважаю, що багато чого ми досягли, але я зараз хочу поділитися з вами класною дівчиною, з якою я знайома особисто, яка тільки починає свій шлях, і мені дуже хочеться її підтримати. Ця людина Мирося Лук із Вінниці. Ви знаєте, я з нею познайомилась на одному із заходів, і я прям хочу вас з нею познайомитись, тому що її історія, знаєте, ну ви повинні про це знати, вам буде цікаво. Вона десь рік тому пережила дуже важке розлучення. Хто розлучався, знає, як це важко. І вона просто була в затяжній такій депресії, збирала себе по шматочках. Але вона молодець, вона не здалася, вона почала вести блог. Вона зараз блогом забезпечує свою родину, платить податки. До речі, вона також навчає, як розкрутити зараз Інстаграм з нуля. Я впевнена, що вам буде цікаво. Тут без хайпу, тут класно, тут добре. Вона знімає розважальний контент взагалі про свою родину. І він цікавий, сімейний, класний. Я знаю, що ви мене таки любите, саме тому і даю вам посилання на неї. Подобається, що вона кожного дня відбудовує себе. Вона стає кращою версією себе. Я просто себе згадую в її роки і розумію, що ну, ми з нею схожі. І саме сьогодні, до речі, вона хоче розповісти, як вона пережила цей рік після розлучення. Тому, якщо ви любите без хайпу, затишно, по-сімейному, ем, якийсь приклад класний для вас, то вам потрібно до неї. От переходьте до неї в сторіс, особливо в кого зараз важкі відносини, хто розлучається. Переходьте до неї, я впевнена, що, можливо, для кого це знак. І вам потрібно подивитись її, щоб зрозуміти, що не все у вас так погано, і ви, якщо вона змогла, то... Що я хотіла, зробила, але не все, що запланувала, я не встигла записати тіктоки, на жаль. Збираю свої покупки і їду додому. Ще мені дуже подобається наш тут двір в панорамі. От чесно, просто найкраще. Ми так багато шукали, так багато чого передивлялися, але тут найкраще. І паркінг нормальний, і майданчики дитячі, і смітник тут поруч. Взагалі, я не знаю, ну все так продумано. Дивіться, і дуже гарно. Мені здається, що в Дніпрі це один Та найкраще місце для життя — це панорама. Давай, каже, дай мені сісти за кермо. Сідай.
Дай мені сісти кермо.
За кермо обережно. Ніжки давай. Хоп.
Ленжовий.
Рейндж Ровер. Як тобі мій Рейндж Ровер? Приїхали додому, а в нас тут ще не закінчили. І плюс приїхали щось там по, по комарях.
По комарях від...
По комарях <laughs> робити. Як?
відповідальні.
Да. А як правильно українською?
Зараз будуть лам- ловити і відривати ці носики, щоб вони не кусали нас.
Комарі. Щоб вони нас не кусали. Коротше, травлять комарів. І ще до кінця не прибрали будинок. Чекаємо. А ти що, ходив, ходив до сусідів? Розвідав, і що він там?
Провірив усі закуточки.
Без спросу зайшов до сусідів, а ми думаємо, де він бігає. Зараз буде розповідати, що там у сусідів.
Тюльпанів багато, да, каже?
Да? Гарно, я побачила.
Так, тихенько стояти.
Ну, а ми вже вовсю готуємось до свята. Я замовила ікорочку, одразу великий об'єм, так як ми чекаємо на гостей, я хочу щось на Великдень смачненьке, прикольне приготувати саме з ікрою. Ну, як ви зрозуміли, ми не тільки на сніданок їмо оцю найсмачнішу ікорочку, а також і на вечерю з драніками, зі сметаною буде просто ідеально. Якщо ви ще не замовляли і не знаєте, яка вам більше буде подобатись, так як я вже знаю, яка мені більше подобається, ми замовляємо її більше. Я вам рекомендую замовити одразу усі. Це набір М. І знаєте, що якщо ви скажете промокод Baba Dasha, впродовж трьох днів вам ще в подарунок покладуть ікру золотого осетра. Але вона реально вся смачна. До цього вам буде ось цей набір. Найголовніше, скажіть мій промокод. Я цю ікру можу їсти ложкою. М. Також в них на сторінці ви знайдете безліч рецептів і на сніданок, і на вечерю, і на обід, і для перек-, для перекусів в них також багато класних рецептів. Найголовніше – це якісна українська імітація ікри. Вона не білкова, не желатин. Вона реально з натуральних компонентів. Я вам розповідаю, в мене аж слина. Якраз перед святами, дівчатка, замовляйте, тим паче ще вам буде подарунок, якщо ви скажете промокод Baba Dasha. Тим паче, ви ж всі, я думаю, чекаєте кумів та гостей. Можна класні і бутики, і не тільки. До речі, в них також є класні рецепти прямо на сторінці і на Великдень.
З драниками то топ. Зі сметанкою. М. Коротше, не тільки на сніданок класно їх. І корочку цю. Корзина у нас велика, ми тільки сідаємо, бачите, вечеряти, бо а, не могли. У нас же ж прибирали будинок.
Не дай мені сильно, будь ласка.
Тьома, Тьома сьогодні дуже нервовий. Керує, кричить. Прям капець. Ага, ти на ікорочку, да? І паштет, і бабуся приготувала, що це?
Воно ж так дуже смачно.
Плов. Плов. Ну що ти скажеш за пасочку?
Це неперевершено, ти велика молодець.
Він просто так просив її, для нього я і приготувала. Дякую. Так приємно чути, коли щось подобається. А ти коли будеш казати, що вона не перевершена?
Не перевершена паска.
Ти ще не з'їв, сідай.
Ну зараз як сяду, так треба
Давай.
Ой, дай мені морозиво, будь ласка.
накласти, мені ніхто не наклав.
Добренько.
Дайте мені
Я тобі наклав.
І бабусі сподобалось, да?
морозиво.
Угу.
Дайте мені морозиво.